Чуєте звуки духового оркестру? За цими дверима духовий оркестр проводить репетицію. Зайдемо, привітаємо з Новим роком. Добрий день. У перші дні нового року колектив муніципального естрадно-духового оркестру працює над новим репертуаром. Після успішної джазової композиції сьогодні пішли в іншому, не менш цікавому напрямку – світові хіти.
Працюємо трошки в іншому напрямку, можливо, навіть незвичному для нас. Але ми стараємося, я думаю, що у нас все вийде. Буде цікаво, будуть пісні і такі і сучасні, і світові хіти, які просто вони вічні, <laughs> які не закінчуються. Що можна?
Загалом колективу оркестру вже понад півстоліття, більше тридцяти його очолював світлої пам'яті Анатолій Тітьоркін. І ось вже більше п'яти місяців Зоя Гриценюк. А загалом в колективі вона не один рік, знає усіх і кожного із шістнадцяти музикантів.
У нас цього року ми поповнилися трьома музикантами, тобто це наш тромбоніст Діма молодий, Леон, гітаріст, і Сережа Туба Дзюблюк. Музиканти приходять, це, це дуже приємно, але ми би, звичайно, хотілося б ще хоча б там дві труби, саксофон, ще кларнет. Ну, чим більше музикантів, хороших музикантів, тим, звичайно, можна якісь акорди цікавіші взяти, і він вже буде більш багато звучати, чим просто один інструмент заграв.
І солісти, молоді дівчата й хлопці, залюбки співпрацюють із ними.
Працюю в оркестрі вже десь приблизно два роки і вважаю, що це одне з найкращих рішень, тому що це справа мого життя. І колись дуже давно я мріяла працювати саме з живим оркестром. Тому і я дякую за те, що я маю таку можливість.
Два з половиною роки в оркестрі і Дар'я, флейта у її руках звучить особливо і неповторно.
Я тут набуваю гарний досвід, прекрасну атмосферу, тому що ми дівчатка, які працюємо в чоловічому колективі, нас цінять, нас люблять, нас поважають, і ми їх також.
Ваш інструмент яку роль грає?
От. Флейта, флейта, перший голос, як кажуть, флейта королева оркестру.
В колективі чимало досвідчених оркестрантів, досвід яких рахується десяти і двадцятиліттям, а то й більше. Близько двадцяти в оркестрі «Віктор». Без тенор-саксофону не обходиться ні джазу, ані сучасної музики.
От зараз готуємо новий проект <clears throat> і я думаю, що все буде вдало, скажімо так.
Угу. Цікаво кожен раз над новим працювати.
Так, цікаво, тому що ти відкриваєш як для себе щось нове і стараєшся підвищувати свій музичний рівень, якісь нові нюанси з'являються чи в тому, чи в іншому творі.
Перетворились, да, вже на естрадно-духовий. Більш вже сучасна музика грається.
І це радує, бо більш цікавіші, да, програми.
А цікавіше, звичайно. І людям цікавіше, і нам цікавіше.
Гітарист Леон в оркестрі всього кілька місяців.
Атмосфера чудова, не напряжна. Дають можливість себе показати, так скажемо.
От ми вас в ролі соліста ще й сьогодні побачили, да, готуєте пісню.
Так, так. Це була моя ініціатива спробувати з оркестром поспівати.
Один із напрямків діяльності – благодійний. Із перших днів повномасштабного вторгнення вони виходили на вулиці, аби бути ближчими, бути із народом. За цей час зібрали для потреб Зе Ес У чимало коштів.
Досить часто ми їздимо з благодійними концертами, де збираємо чималі кошти на Збройні Сили України. Тому я вважаю, що <laughs> ми великі молодці.
У дві тисячі двадцять п'ятий рік із натхненням та цікавими творчими проєктами, нові обличчя та більше солістів, поєднання колективів – це те, далеко не усе із нового, що вже влітку побачить глядач.
Один із них – це проект муніципального естрадно-духового оркестру, який має, ну, таку робочу назву «Світові хіти». Ми ні в якому разі не відмовляємося від ідеї популяризувати джазову музику, але ще до джазу ми хочемо додати трішки і рок-музики. Тому плануємо цю програму запустити вже з січня місяця, але насправді вона робиться надзвичайно нелегким шляхом, тому що потрібно зробити велику роботу над партитурами, поєднати вокал та інструменти і різні технічні моменти. Тому, якщо все буде добре, я думаю, що за півроку ми її матимемо змогу показати бердичівлянам, гостям нашого міста, а можливо і за кордоном.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.